Вітаю, Олесю! Радий вас бачити.
Вітаю, колеги!
То що, у вас роботи вже звільняють і приймають людей на роботу?
Ще поки ні, але ми до цього йдемо.
Будемо очікувати на це.
Всіх вітаю! Мене звати Олеся Лобода, я головний бухгалтер компанії Hotline Finance. Ми продуктова IT-команда, що створює інноваційний продукт у сфері InsurTech, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Наше бачення – споживачі купують страхування онлайн за найкращою ціною, швидко, безпечно та отримуючи страховий захист, який потрібен саме їм. Наша місія – зробити життя українців простішим та ефективнішим шляхом діджиталізації сфери страхування. І наша ціль – зробити наш сервіс в Україні одним із найкращих. І як можна побачити в нашій місії, за допомогою діджиталізації ми не тільки спрощуємо процеси для наших споживачів, а також і покращуємо нашу повсякденну роботу. Питання автоматизації процесів в нашій компанії займають не останню роль. І тому ще у 2020 році, коли компанії було лише 3 роки, ми прийняли рішення переходити на електронний документообіг. За ці 5 років, провівши невеличкий аналіз, ми можемо побачити, як збільшилась кількість підписання документів у сервісах електронного документообігу. Для прикладу, постачальники. За 5 років більше ніж 98% всіх документів зі усіма постачальниками ми підписуємо в системах електронного документообігу, серед яких частка вчасно займає більше ніж 70%. Наші покупці. За 5 років у нас більше ніж 96,5% всіх документів з покупцями ми підписуємо в системах електронного документообігу, серед яких вчасно займає майже половину. Загальна частка всіх документів у системах електронного документообігу, не тільки первинної документації з контрагентами, але й наша внутрішня документація наразі сягає більше ніж 98%. З кожним роком наша компанія розвивалась та постало питання у цифровізації кадрового документообігу. Особливо гостро ми відчули цю потребу в кінці лютого, на початку березня 2022 року з початком повномасштабного вторгнення. Багато бухгалтерів та кадровиків пам'ятають ці дні, коли дуже багато працівників одночасно почали оформлювати відпустки, хтось міг звільнитись одним днем, когось могли мобілізувати, або він сам вступив до лав Збройних сил України, та інші були непередбачувані обставини, які нам потрібно було не тільки провести в бухгалтерському обліку, а й оформити документально. Саме тоді ми почали оптимізовувати наші ці процеси в кадровому документообігу. Зараз, подивившись ретроспективно, ми можемо виділити наступні етапи, через які ми пройшли, тому що в нас як такого плану не було і все це відбувалось дуже органічно.
З чого ми починали? Першим етапом нам потрібно було зрозуміти, що нам потрібно діджиталізувати, які документи у нас є першочерговими. Наступним етапом була безпека. Нам необхідно було унеможливити витік чутливої інформації. Далі оптимізація. Збір персональних даних працівників, розробити шаблони документів та автоматизувати, якщо якісь поточні документи займають дуже багато часу у їх оформленні. Наступним етапом було протестувати новий процес роботи. Далі ознайомити співробітників при прийомі на роботу новеньких, одразу їм показувати, що як працює, за необхідності їх навчити. І останнім етапом це збереження архівів документів на цифрові носії. Зараз хотіла би трішки детальніше пройтись по кожному з цих етапів, по яких ми працювали. Що нам необхідно було діджиталізувати? У нас стандартний пакет документів, ну, наприклад, там заяви і відпустки на звільнення, на прийняття, накази на матеріальну допомогу, прийом на роботу, договори трудові, їх контракти, NDA, NCA та інші внутрішні документи, які, в принципі, є у кожній компанії. Для прикладу, я хотіла би розглянути прийняття на роботу працівника і як цей процес у нас відбувався раніше, і як це проходить зараз. Раніше нам необхідно було отримати від відділу HR сповіщення, що кандидат прийняв офер і вже готовий працювати у нас. Нам необхідно було зібрати всі його персональні дані, передати цю всю інформацію відповідальній особі, тобто кадровику, розпочати оформлення документів, потім в перший робочий день цього працівника передати йому на ознайомлення та підпис деякі документи в двох екземплярах, потім підписати всі ці документи у керівництва, у відповідальних осіб, повернути документи знову працівнику, потім їх передати у відділ кадрів на збереження. Весь цей процес у нас міг займати від 3-4 годин в найкращому випадку, іноді до цілого дня. А що ж робити, коли у нас працівника ми приймаємо на віддалений формат роботи? А наразі це, напевне, більше ніж 90% серед усіх працівників не тільки в нашій компанії, а й загалом у всій IT-сфері. Тому паперове оформлення таких працівників могло займати й декілька днів. Автоматизувавши весь цей процес, на прикладі прийому на роботу, ми змогли зекономити час не тільки кадровика, а й інших працівників. І ми вже не витрачаємо 3-4 години на цей процес, а все зводиться до того, що це все ми можемо оформити за 10 хвилин. Як ми це зробили, розповім трошечки згодом. Наступним етапом у нас була безпека. Так як у нас багато працівників вже працювали у сервісі вчасно, у них були доступи до різних документів, коли вони працювали з контрагентами, тому це питання у нас було, взагалі номер один. Тому, як всі знають, кадрова документація – це є чи не найчутливіша інформація взагалі у всьому бізнесі.
На щастя, Вчасно надає дуже різні можливості, як можна убезпечити себе від витоку чутливої інформації. І ми для себе вибрали самі такі ось функції. Персоналізовані налаштування для кожного працівника. У кожного працівника є свої налаштування, які документи він може бачити, а також ми налаштували всі сценарії для кожного контрагента. Налаштували ярлики, і кожен відділ що може бачити. І для прикладу можемо взяти там от працівник відділу маркетингу, він працює з якимись контрагентами. Зараз у сервісі він бачить тільки ті документи, по яких в нього є налаштування. Всі інші документи він бачити не може. І так само кадровик бачить тільки ті кадрові документи, з якими він працює. Те, що йому не потрібно, він їх не бачить. І зробили для себе таке обов'язкове правило. Як тільки ми наймаємо на роботу нового працівника, одразу налаштовуємо йому персональні всі налаштування у сервісі Вчасно. І саме головне пам'ятати, з чим ми стикнулись. Необхідно налаштовувати все так, щоб сценарії не конфліктували з ярликами, а вони разом із персональними налаштуваннями, тому що по-іншому воно працювати, на жаль, не буде. Наступними етапами у нас була автоматизація та тестування. Нам необхідно було автоматизувати деякі документи, які ми робили повністю вручну. Для прикладу, це у нас був трудовий договір, їх контракти, NDA, NCA і деякі специфічні заяви. Всі інші кадрові документи нам забезпечувала наша облікова програма. Як ми це все автоматизували? Ми розробили за допомогою сервісів Google анкети опитування для кандидатів, яких приймаємо на роботу. Це опитування надсилає HR кандидату, він його заповнює, прикріплює скани і фото своїх документів. Ми отримуємо цю всю інформацію у вигляді Google таблиць. І зараз як проходить цей процес прийому? Як тільки від відділу HR нам поступає інформація, що в нас буде такий-то, такий-то новий працівник, і що він вже заповнив анкету, ми вже бачимо в нашій Google таблиці всю персональну інформацію про цю людину, його документи, і ми можемо з цією інформацією працювати. Далі ми налаштували шаблони трудових договорів, їх контрактів, NDA, для того, щоб можна було їх заповнити всього лише одним кліком при виборі прізвища кандидата із списку. Це все ми зробили за допомогою звичайних функцій в Google таблицях. І тепер, щоб сформувати всі документи, там, трудовий договір або їх контракт, ми це все можемо зробити буквально одним кліком. Наступним етапом у нас було тестування. Тестували весь цей процес ми всім відділом бухгалтерії, також залучали інші відділи, щоб перевірити, чи немає якогось витоку чутливої інформації, чи все всім зрозуміло. Це ми все проводили обов'язково на тестових документах без будь-якої персоналізації.
Наступним етапом у нас було ознайомлення та навчання. Ознайомили всіх наших працівників про ці зміни, про новий процес. Сприйнято було дуже позитивно. Всі раділи, що не буде цих папірців, ніхто не буде ходити знову просити підписати. Ось, а новеньким зразу при прийнятті на роботу ми допомагаємо зареєструватись у сервісі, якщо необхідно, показуємо, як це працює. І зазвичай повторних запитів щодо нагадати, як підписувати документ, нам більше не поступає. Після цього всього у нас надходить останній етап – це архівація. При закритті місяця бухгалтер або кадровик може вивантажити всі кадрові документи і зберегти їх на носій. Для прикладу, на скріншоті я зробила відбір по всіх кадрових документах по ярличку кадри за третій квартал цього року. Мені на електронну пошту надійшло посилання на скачування архіву. Скачавши архів, я можу бачити всі документи, в кожного є своя окрема папка з назвами цих документів, там є всі розшифровки, файли для перевірки підписів, тому це все досить зручно. Щоб архівувати, умовно 300 документів, це можна зробити за одну хвилину, закинути їх на Google Диск і не переживати, що з ними щось може трапитись. Проаналізувавши всю цю історію по кадрових документах, я провела такий невеличкий аналіз, яку кількість документів кадрових саме ми підписуємо вчасно. З 22 по третій квартал включно 24 року ми прийшли від показника 16% до 100%. Наразі у 2024 році всі абсолютно кадрові документи ми підписуємо саме у сервісі «Вчасно». Це і звичайні заяви на відпустку працівники нам відправляють, і накази, трудові договори, будь-що, що нам може знадобитись. Отже, цифровізувавши кадрові документи можна, це досить легко і це не суперечить чинному законодавству. Цифровізувавши кадровий облік та й не тільки, загалом весь свій документообіг, що це нам дало? При роботі з аудиторами ми проходили аудиторську перевірку, де кадрові документи були дуже важливим фактором. До нас не було жодного зауваження, всі документи були прийняті. При роботі з податковою ми подавали пакети документів на розблокування податкових, також не було ні одного зауваження. При роботі з банками надсилаємо відповіді, запити, іноді просто це PDF-файл з цифровим відображенням підписів, також не було ніяких запитань. З контрагентами це, напевне, найзручніший і найшвидший спосіб не тільки в комунікації, а й у підписанні всієї первинки. У нас специфічні покупці – це наші страхувальники, і іноді їм може знадобитись підтвердження купівлі страхового полісу. Ми надаємо такі документи для цих покупців, щоб в подальшому вони могли передати їх до своєї бухгалтерії, до банків і навіть до візового центру при отриманні дозволу на роботу. Також не виникало ніколи ніяких запитань. Для наших співробітників це дуже відкритий і прозорий спосіб побачити всю свою історію всіх своїх кадрових операцій, переміщень, відпусток, підвищень, премій, всього, що може тільки бути у нас на практиці. А для відділу бухгалтерії та кадрів це, напевне, найзручніший, найшвидший спосіб отримати всі документи вчасно, побачити, коли документ підписаний, а також їх зберегти і не переживати, що вони можуть бути на папері, бути якось втрачені або взагалі знищені. Загалом можу сказати, що перехід на електронний документообіг не тільки в кадрах, а й загалом для бізнесу має дуже багато позитивних моментів. Це не тільки економія там на банальному папері, тонерах, місці зберігання первинних документах, папок, але також і для працівників зберігання його часу і оптимізація. Цей час працівник може витратити для підвищення своїх професійних якихось якостей, а також для свого розвитку в кар'єрі. На цьому це все. Дуже дякую за увагу.
Олесю, ну я вам скажу, що це справді дуже цінний кейс, тому що слухати, коли компанії ростуть, коли вони впроваджують електронний документообіг, і це завжди складний процес.
Це дуже складний процес.
Це дуже складний процес. А коли ти чуєш результати, як ви сказали, що з 16% електронного документообігу ви привели вже в 100% використання вчасно зараз, то це просто вау. Серйозно.
Дякую.
Тому дуже вам дякую за ваш досвід. Я впевнений, що багатьом людям, які зараз дивляться нас, буде це дуже цінно і корисно. Дякую вам.
Дуже дякую вам.